Як виховати благочестивих дітей. Розділ одинадцятий. Спогади як надбання. Останнім елементом у цьому процесі є формування спогадів. У всіх нас є спогади. Деякі з них щасливі, деякі сумні. Події нашого життя творять ці спогади. Як батьки ви зацікавлені в тому, щоб створити вашим дітям якнайбільше щасливих спогадів. Певний досвід ми не можемо проконтролювати, як от смерть батьків чи членів родини, але багато нам все ж під силу. Вам слід знати певні поради, і коли ви їх застосовуєте, це допоможе вам сформувати щасливі спогади в житті ваших дітей. Нам було цікаво спілкуватися з нашими дорослими дітьми і запитувати їх про їхні дитячі спогади. Що ж того, що ми зробили, створило в них позитивні спогади, а в чому варто було б краще постаратися? Червоною ниткою через всі спогади, про які ми говорили, проходило спільне проведення часу. Чи то просто з нами і батьками, чи з дідусями і бабуся, чи дальшою родиною. Важливим було навіть не те, що ми робили, а сам факт, що ми разом проводили час. Серед цих спогадів було різне. Від сімейних відпочинків, риболовлі на пірсі заміського будиночка, домашня церква в заміському будиночку, щотижневі побачення мами та й тата кожного суботнього вечора після церкви. Вони розповідали, що пам'ятають спільні сімейні обіди і те, що мама завжди була вдома, коли вони поверталися зі школи, і зустрічала їх смаколиками і обіймами, коли вони виходили зі шкільного автобуса. Спогади не вимагають великих витрат, грошей, і часто саме речі, які нічого не коштують, створюють найяскравіші спогади. У всіх людей спогади різні, те, що кожен запам'ятає, може відрізнятися, але й обговорення цих спільних спогадів – це особливий час, коли ми можемо всією сім'єю згадувати минуле. Саме в такий час ми разом сидимо, спілкуємося і сміємося найбільше. Тож як створити щасливі спогади? Я вже трохи зачіпав цю тему раніше в цій книзі, але тут я підсумую.
Побудуйте міцну основу, будьте цілеспрямованими і зробіть так, щоб кожен член сім'ї почувався особливим. Владнайте невирішені конфлікти і залиште час на імпровізовані веселощі. Побудуйте міцну основу. Це починається зі стосунків з Ісусом і з проханням до Нього керувати вашим життям. Правильна основа збільшує ваші шанси на успіх. Така основа допоможе вам пережити шторми, через які проходять всі сім'ї, і допоможе зберегти і відновити ці щасливі спогади. Саме з цього треба починати. Якщо ваша віра не міцна, я сподіваюся, що ця книга змотивує вас ставити певні запитання і шукати відповіді, які необхідні для того, щоб почати будувати своє життя на фундаменті Ісуса Христа. Не йдеться про пошук релігії чи якоїсь деномінації, але радше про формування стосунків з Ісусом, просячи Його простити вам ваші гріхи і стати лідером вашого життя. Це потрібно вам особисто, і це те, чого ви просите в молитвах для ваших дітей. Вам треба навчити їх, що Ісус – наша основа, і все будується на стосунках з Ним. Будьте цілеспрямованими і зробіть так, щоб кожен член сім'ї почувався особливим. Створення спогадів – це праця. Ви маєте цілеспрямовано виділяти час і шукати місця, де ці спогади зможуть зародитися. Бути цілеспрямованим означає, що ви більше зосереджені на інших людях і на їхніх бажаннях, ніж на власних потребах і справах. Ви творите простір і час, де народжуються спогади. Коли ви поглянете на свій розклад, чи знайдете ви там відведений час, коли ви будете щось робити з кимось з вашої сім'ї або всі разом? Ваш розклад і розпорядок – хороший спосіб побачити, які у вас пріоритети. Занадто часто ваші дружини, чоловіки і діти опиняються в самому кінці нашого списку справ. І ми потім дивуємося, чому в них майже нема щасливих спогадів. Спеціально найперше відводьте час у своєму розкладі, який ви хочете провести зі своєю сім'єю.
і плануйте інші свої справи навколо цього. Нормально відмовлятися від чогось, відмовляючись від певних речей, ви даєте своїй сім'ї зрозуміти, що вона для вас є пріоритетом. Впродовж нашого життя ми завжди знаходили час, щоб бути присутніми на всіх шкільних заходах і виступах наших дітей. Вони знали, що ми завжди будемо поруч і підтримаємо їх. Також нашим пріоритетом були святкування днів народжень наших дітей. Ми організовували тематичні дні народження і активності, щоб показати, що вони особливі і варті вкладеного часу. Частиною процесу створення спогадів є планування чогось, чого б діти з нетерпінням очікували. Але дозвольте застерегти вас: обов'язково дотримуйтеся своїх обіцянок. Ніщо так не руйнує спогади, як невиконані обіцянки. Коли ваші діти чекають, що ви будете разом щось робити, а ви цього не зробите, це розбиває їхні серця і створює сумні спогади. Ще однією ідеєю для створення спогадів є регулярні індивідуальні побачення з вашими дітьми. Вечори ігор щотижня в колі сім'ї, недільні вечори за переглядами фільмів. Я певен, у вас є власні ідеї. Як я вже раніше казав, не так важливо, що саме ви робите, як сам факт, що ви проводите разом час. Ще один коментар до цієї теми. У цій книзі я зосереджуюся на вихованні дітей, але я б хотів зробити коротку заувагу щодо вашого шлюбу. Ваші діти повинні знати, що ваш чоловік чи дружина є найважливішою особою в вашому житті після Бога. Спочатку ви формуєте благочестивий шлюб, а вже потім займаєтеся вихованням побожних дітей. Нашим дітям потрібно, щоб, щоб у нас був міцний шлюб. Це дає стабільність і відчуття безпеки, якого потребують всі діти. Якщо у вас є проблеми в шлюбі, найперше зробіть все, що у ваших силах, щоб його відновити. А це може включати і наступний пункт про невирішені конфлікти. Діти хочуть бачити, як батьки ходять на побачення, вони хочуть бачити, що вам весело разом. Не ставте дітей вище за свого чоловіка чи дружину. Владнайте невирішені конфлікти. Це ключ до створення щасливих спогадів у колі вашої сім'ї.
Коли у вас є невирішені конфлікти з чоловіком, дружиною, вашими дітьми, батьками чи іншими членами родини, це впливатиме на ваші можливості формувати щасливі спогади. У найбільш несприятливий момент виникатиме напруга чи стрес. Ці конфлікти пускатимуть тріщину у вашій основі. І якщо ви їх не вирішуватимете, вони переростуть у більші проблеми, які можуть розвалити стосунки. Не відкладайте це через те, що це важко. Зробіть все, що вам під силу, щоб потім ні про що не шкодувати. Ви не можете контролювати те, як відповідатиме чи реагуватиме інша людина, і чи вона захоче рухатися в напрямку відновлення стосунків, але відповідальні за те, що ви робите, намагаючись їх відновити. Візьміть на себе відповідальність і, якщо потрібно, зверніться за професійною допомогою, але не ігноруйте проблеми, робіть все, що можете, щоб почати процес вирішення конфлікту. Залиште час на імпровізовані веселощі. Ідіть і зробіть щось цікаве прямо зараз. Не чекайте якогось плану, зімпровізуйте, вийдіть з дому і займіться чимось. Часто ми відчуваємо спонукання щось робити, можливо, від Святого Духа, але ми їх ігноруємо, бо це не, не входило в наші справи. Деколи саме це стає найкращими спогадами. У Бет добре виходить імпровізувати. Я більше люблю дотримуватися плану, але за роки я вже зрозумів, що коли вона пропонує нам щось робити, мені треба просто поговорити і піти за нею. Не намагайтеся все наперед передбачити. Не переймайтеся, чи відповідно до події ви одягнені. Просто зробіть це. Я пропустив багато шансів створити чудові спогади через те, що коли Бет або хтось із дітей пропонували щось зробити, я казав ні, бо був зайнятий чи втомлений, чи ще щось. Все це могло бути правдою, але я все ж втрачав момент. Навчіться відповідати так, коли ваша дитина каже, щось хоче з вами щось зробити. Діти швидко ростуть, і чим більше ви їм відмовлятимете, тим рідше вони намагатимуться вас про щось просити. І ви не зчуєтеся, як вони виростуть і покинуть батьківський дім. І ці моменти неможливо буде повернути. Не втрачайте їх, відкладіть цю книгу і зробіть щось веселе прямо зараз. Слава Богу! Амінь.